Привіт, вітаю вас, рибки! Розклад для вас на тиждень з 24 по 30 листопада 2025 року. Подивимося, рибки, загальну енергію цього тижня для вас. Якась хитрість, нечесність за вашою спиною, якесь шахрайство, привласнення ваших досягнень, ваших речей. Будьте уважні, щось за вашою спиною хитрується. Або що це може бути? Не ви ж хитруєте, ні? Якісь вагання, невпевненість або вибір, чи хитрувати, чи ні. Зверніть на це увагу. Подивимося на колоді світлих провидців. З приводу чого ця хитрість? Любовні якісь хитрощі, можливо, за вашою спиною щось приховується, або ви можете приховувати, так? Можливо, якась трійка. Відсторонення може бути чиєсь. Не обов'язково, що це в трійці цій хтось третій йде як коханка, кохана, коханець. Це може бути просто людина, яка влазить в відносини і збоку якби допомагає своїми порадами, так скажемо, в лапках, як там вам ваше кохання будувати. Що потрібно зробити? Трішки дистанцію, помедитувати, так, щоб ви <laughs> самі можете впоратися з ситуаціями, які є на вашому шляху, і не підпускати тих помічників, так скажемо. Подивимося, рибки, для вас ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Це може бути реальна якась поїздка, подорож, або це скільки впевненості, скільки рішучості, скільки запалу в цих нових по якихось кроках, в нових справах, перші рішучі дії стосовно вашого життя, де ви керуєте вашим власним життям і спрямовуєте вашу колісницю, ваше життя в напрямку, який влаштовує вас. Все в ваших руках. Куди ви спрямуєте цю колісницю, туди вона і попрямує. Відчувайте всередині себе, куди ви хочете спрямувати, і рухайтесь туди. У вас є запал, у вас є впевненість. Для дівчат це може бути ще проявлення якогось молодика, і, <laughs> в принципі, може бути це поїздка, переїзд, так, впевненість в переїзді, можливо, так, зміна місця проживання, зміна місця реєстрації, переїзд або просто поїздка, або поїздка там відпочинок, так. Дуже впевнена така активна карта, рішучість така. <laughs> Я досягну всього і не лише в думках, так, це вже перші кроки. Ви дуже дієві, рішучі ці. Так, і що стосується там якихось кавалерів, так, то кавалер може приїхати, або ви приїдете до кавалера.
Ситуація. Сім'я, достаток, фінансовий прибуток. Так, і, можливо, за спиною у вас там хтось, якраз оце, можливо, там ті <laughs> хитрощі за вашою спиною, якась неправдива інформація про вас. Нечесність, так? Тому що тут бачимо, на вас немає ніяких мотузок, немає ніякої пов'язки на очах, так, що ви ніби нічого не бачите, нічого не можете зробити, якісь ворони, думки погані літають навколо вас, але насправді всього цього немає. Ви можете переживати, знаєте, можете бути трішки залежними від думки оточуючих, намагайтеся відсторонитися від цього і фільтрувати. Ви знаєте, хто ви є, а ви не те, що про вас говорять. Ви знаєте, хто ви є, все рівно кінець кінцем чесність люди побачать, так, що є насправді, а що є просто вигадка. Можливо, на щось будете переживати з приводу сім'ї. Так, і дивимося, що вам може заважати на цьому тижні, рибки. Що може заважати рибкам? Що заважає рибкам? Дивіться, там було, що ви відсторонюєтесь, дистанцію тримаєте, і це вам чомусь заважає. Чому заважає вам ваша дистанція, відсторонення? Ви просто будете почуватися не дуже добре. Або реально самопочуття таке у вас, фізичний стан, по якому потрібно звернутися до лікаря. Або це ментальний стан ваш, знаєте, невіра в себе, нічого не вийде, вже все втрачено, просто зневіра. По цій карті обов'язково у вашому оточенні є людина, до якої ви можете звернутися, яка вам може допомогти витягти вас з такого негативного стану. І що саме головне по цій карті, не проходити повз допомогу. Обов'язково прийняти руку допомоги. Рибкам що заважає на цьому тижні? Важкість, заклопотані, а можливо, переїзд. <laughs> Там теж у вас була карта така, переїзд. Можливо, переїзд, змінюєте місце проживання і тому ось так завантажили вола. Або реальна тяжкість, заклопотані, багато відповідальності, багато справ. По цій карті вже десяточка, ви маєте завершувати хоча б щось, щоб можна було розвантажуватися, щоб вам було легше. На цьому тижні вам, бачите, заважає така завантаженість. Заважає в чому? У вашій романтичності. Щоб можна було і приймати від когось, знаєте, увагу. І для чоловіків, щоб проявляти. Чоловікам, щоб проявляти вашу увагу до когось, вашу романтичність, любов, ви завантажені, вам важко, і це заважає вам проявляти такі позитивні емоції. Для жінок це ваша така втома заважає вам приймати. До вас проявляється позитивно, з любов'ю, а вам уже не хочеться нічого, тому що ви дуже втомлені, перенавантажені. Рибки, порада карт для вас на цей тиждень. Все в житті відбувається по справедливості. Кожен відповість за те, що там <laughs> вас образив, чи ви когось образили. Все по справедливості. І розуміючи це, ви будете купатися в своїй жіночності, сексуальності, розумінні себе, любові до себе. Побалуйте себе, сходіть, я не знаю, в спа, куди ви хотіли, що ви хотіли зробити, там нігтики, або пофарбуватися, там, я не знаю, де ви релакснете гарно, прокачаєте ще вашу жіночність, у вас просто буде випромінюватися з вас жіночність. Для когось це вагітність. Так? Для чоловіків це по справедливості якась ситуація пов'язана з такою жінкою, яка просто ніби магнітом притягує до себе. Така вона вся пишна, прекрасна.
А я?
Ага, я не ту колоду взяла. Ой. Порада карт для рибок. Вам обов'язково на цьому тижні потрібно поспілкуватися з кимось, якась комунікація, щоб відбулася в компанії прекрасних людей, де ви зможете відпочити, де ви можете гарно провести час, зустрітися з подружками, з друзями, щось відсвяткувати або просто весело провести час. Чого я вам, рибки, і бажаю. Прекрасного вам тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!